Всі екскурсії такі оглядові, да, їх найбільше замовляють гості міста, починаються з історичної довідки, там, де я розповідаю, да, преісто-, до історію Одеси. І, звичайно, що згадую Хаджибейську фортецю, згадую те, що вона була захоплена в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. От я помітила таку цікаву особливість, що у от наші українські туристи, да, вони ніколи не питають, а де ж, ну, є там от фортеця, да, чи там якісь залишки фортеці, от як, наприклад, в Білгород-Дністровському, да, в Акермані. От ніколи не питають, ну, мені здається, тому що люди, в принципі, розуміють, що там, де зайшла Російська імперія, там, скоріш за все, вже нічого і не залишилось. А от іноземці, ну, я не скажу, що прям часто, але от задавали мені це питання, от ми гуляємо, гуляємо, і вони кажуть, а покажіть, же ж, де ж фортеця? Та? Ну, і я їм теж пояснюю, що фортецю наказали знищити, так, що тільки ми можемо приблизно показати, що вона була ось тут, на Приморському бульварі. Буває так, що люди питають, а покажіть нам якісь, ну, не знаю, будинки, да, от щось з цього періоду. Ну, і я пояснюю, що в Одесі нічого з цього не залишилося, тільки, да, от назву ми її можемо побачити в вигляді ресторану, у вигляді нашого лиману Хаджибейського, да, і коли ще був оцей катамаран.